І не лише у Києві, це стосується і решти регіонів. Ми бачимо, що загроза наразі залишається тільки для Сумської області. Ну і повітряні сили вже відзвітували про те, якою ця ніч була для України. Відомо станом на зараз про те, що усього у повітряному просторі нашої держави було зафіксовано вісімдесят шість ворожих безпілотників. сорок два з них вдалося збити, а двадцять шість безпілотників-імітаторів не досягли своїх цілей.
Ну і на підступах до Києва цієї ночі зафіксували десять ворожих безпілотників. Цілі знищені та локаційно втрачені. Про це повідомили в Київській міській військовій адміністрації. Тривога у столиці, нагадаю, пролунала після двадцять першої години і тривала двадцять п'ять хвилин.
Агресор продовжує бити по Нікопольщині. Уночі він тероризував район дронами камікадзе та артилерією. Про це у телеграм-каналі повідомляє Дніпропетровська обласна військова адміністрація. Унаслідок атаки постраждала тридцятирічна жінка. Вона лікуватиметься амбулаторно. Також пошкоджені багатоквартирний та приватний будинки, інфраструктура, А З С та авто.
І троє поліцейських поплатилися роботою за те, що допомогли втекти за кордон Денису Комарницькому. Як повідомили в Нацполіції, щойно стало відомо про причетність двох співробітників управління стратегічних розслідувань у Закарпатській області. Їх вже звільнили. Також поліціянти отримали підозри від ес бе у, позбавили посади і їхнього керівника. Ми нагадаємо, що колишній депутат Київської міської ради Денис Комарницький фігурує у справі про заволодіння столичною землею. За інформацією видання «Українська правда», спочатку він переховувався від слідства у Києві області, а шістнадцятого лютого опинився в Румунії, причому офіційно кордон не перетинав.
К Н Д Р представила передові військові технології, дрони камікадзе з технологією штучного інтелекту і новий літак раннього попередження. Це змінює стратегічну ситуацію в регіоні. Про це повідомляє інформаційне агентство K S N A. Кім Чен Ин, спостерігаючи за випробуваннями дронів камікадзе, заявив, що сфера безпілотного устаткування і штучного інтелекту повинна стати першочерговою і розвиватися при модернізації збройних сил. Північна Корея, яка володіє ядерною зброєю, також уперше офіційно представила літак дальнього радіолокаційного виявлення, який може вдосконалити її застарілі системи протиповітряної оборони.